Це відео не сподобається чоловікам, але я мушу сказати ці слова. Адже якщо ви усвідомите цю просту річ, ви станете набагато щасливіше. Ви завжди шукаєте зону комфорту. Вам зручно жити в дні сурка, і я такий самий, як і ви. Але якщо ви обрали жити з жінкою, якщо ви обрали створювати сім'ю з жінкою, вам прийдеться завжди виходити з цієї зони комфорту. На жаль, неможливо зберегтися, зафіксуватися. Бо як чоловіки роблять? Завоював жінку, насолоджується нею, і все, треба зафіксувати цей момент, треба якомога довше продовжувати його. А жінка хоче завжди розвитку. І так буде завжди протягом всього сімейного життя. Жінка завжди буде вас розхитувати. Жінка завжди буде намагатися вас мотивувати на розвиток, на заробіток і на багато інших речей. Якщо ви це усвідомите і будете працювати на упередження, ви будете набагато щасливіші. Та що там, ви просто будете щасливі.